Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. Ми з вами вже вивчили, як ловити трьома дамками одну дамку суперника. Прийом "Трикутник Петрова". А що робити, якщо у нас 4 дамки? Сьогодні з цим і розберемося. Відповім одразу на питання. Так, ми можемо ловити все одно в прийом "Трикутник Петрова", переводити свої шашки. Так, ми це зможемо зробити. Ніяких питань тут немає. Але можна зробити все набагато простіше. Давайте розбиратися. Перш за все, що нам потрібно пам'ятати, ось у нас шашки стоять в абсолютно випадкових місцях. Нам потрібно побудувати так називаємо коробку. Що таке коробка? Дивіться, якщо ми володіємо центральною дорогою, то ми будуємо свої шашки ось таким чином. Такий квадрат, коробка. Тут пусте місце, сюди ми і хочемо заманити шашку суперника. З чого складається коробка? Вона складається з петлі та двох бокових дамок, які будуть заманювати в петлю дамку суперника. Тобто, дивіться, ця буде заманювати з лівої сторони, і ми побили, а з правої сторони буде заманювати інша. Коробку можна будувати з будь-якої сторони, хоч з сторони суперника, хоч зі своєї. Правила не міняються. Якщо суперник стосовно нашої петлі знаходиться зліва, ми ловимо дамкою, яка знаходиться зліва. Ось сюди. Віддали дві. Якщо знаходиться справа, віддаємо дві так. Тут є лише одне виключення. Дивіться, якщо суперник на нас напав, ми не відходимо, бо це нам нічого не дає. Він пішов, побудували ключову позицію і так будемо гратися ще довго. Дивимося, з якої сторони дамка стосовно петлі. З лівої. Отже, ми повинні зачинитися. І зачиняємося саме дамкою, яка знаходиться ближче до дамки суперника. Ось наша петля бокова. Куди б він не відходив, ми його ловимо. Тобто нападу я з правої сторони, ми зачиняємося тією дамкою, яка ближче до дамки суперника. Це 1 на d2. Куди б він не пішов, ловиться в петлю. Зачинятися іншою немає сенсу, це нам не допоможе. Він відходить, а ловити ми вже не можемо. Не працює.
Тому запам'ятали, з якої сторони від нашої петлі знаходиться дамка, ту й жертвуємо. Коли напав, закриваємося тією, яка ближче до дамки суперника. Все дуже просто. Часто можна перемогти, навіть не добудовуючи ключову позицію. Наприклад, таке положення на дошці. Ми пам'ятаємо, будуємося в одному з куточків. Тут вже одна стоїть, тут ще нічого немає. Будуємося в цьому куточку. Хоп. Побудували петлю. Тепер супернику вже не можна йти в цей куточок. Чому? Ми його ловимо. Він пішов сюди. Забрав у нас один трійник. Хоп, перевели на трійник. Навіщо? Щоб стати сюди. Нам потрібно ще два поля захопити. Він походив. Захопили це поле, а він не віддає нам трійник. Запам'ятаємо. Якщо ми хочемо захопити якусь лінію, а суперник нам не дає цього зробити, переводимо свою дамку на вільний трійник. Тепер, куди він може піти? Якщо він йде сюди, в нас бокова петля, ми заманюємо суперника в вигідну сторону, з якої сторони буде працювати петля, а потім його ловимо. Така перемога. Або можемо витратити на декілька ходів більше, побудувати ключову позицію і знову його ловити. Якщо б він пішов сюди, зачинили одну лінію, він сюди, зачинили другу лінію. Пішов, закрили з обох сторін. Так навіть нічого жертвувати не довелося. Другий варіант. Ми пам'ятаємо, що коли в нас три дамки, нам обов'язково потрібно володіти центральною дорогою. Але якщо в нас 4, це вже не обов'язково. Згадуємо, прийом подвійна петля. Ми будуємо свої дамки ось таким чином з однієї сторін, або з цієї, або з цієї. Та ловимо дамку суперника. Тобто знаходиться з цієї сторони. Зліва від нашої петлі ловимо так. Якщо знаходиться праворуч від нашої петлі, віддаємо праву, ловимо так. Іде сюди звичайна петля. Тікає проміж наших, віддаємо дві, забираємо. Ось таке положення. Давайте швидко побудуємо та переможемо суперника. Будуємося в одному з куточків. Тут ще ні одної немає, тут вже є. Будуємо з цієї сторони. Хоп. Дивіться, у нас вже є петля, і ми вже можемо ловити з цієї сторони та з цієї сторони. Суперник пішов сюди. Єдиний хід. А ми перемагаємо таким чином, як в прийомі трикутник Петрова. Пожертвували одну та закрили суперника на двійнику.
Так, ну це вийшло таке положення, коли швидко перемогли. Якщо так, побудувалися, побудували одну, побудували другу петлю. Все, ми готові ловити суперника. Перемога. Тому чотирма дамками дуже легко ловити одну дамку суперника. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!